Мабуть, саме кухня являє собою ту кімнату, де зібрано безліч різних речей і дрібниць, це посуд, продукти тривалого зберігання, всілякі кухонні гаджети різного розміру і форми. Як вмістити все це на середньостатистичній кухні? Та ще й так, щоб було стильно, затишно і практично. Завдання дійсно не з легких, але тільки в тому випадку, якщо ви ігноруєте грамотні системи зберігання. Пропонуємо надихнутися нашою крутою добіркою дизайнерських рішень для кухонного інтер'єру з різними варіантами зберігання. Кожен зможе знайти оригінальні, незвичайні і практичні ідеї саме для своєї кухні. 1. Кутові шафи. Кутова зона на кухні, як правило, використовується рідко. Якщо ви цінуєте вільний простір і практичне зберігання, то візьміть на замітку цей факт. Не робіть таку помилку і обов'язково задійте кути. Це найпростіший і безболісний для приміщення спосіб влаштувати систему зберігання. Кут в будь-якому випадку залишиться неохопленим. Так що нехай ваш гарнітур буде обладнаний кутовими шафками, вони досить місткі і зручні. Два баночки і контейнери в єдиному стилі. У будь-якому магазині з товарами для дому сьогодні можна знайти величезну кількість всіляких баночок. Вони можуть бути скляними, металевими, з візерунком, вінтажними. Вибирайте на свій смак. Настійно рекомендуємо купувати баночки в єдиному стилі, інакше ви не позбудетеся від почуття розрізненості на своїй кухні. 3. Полк, полиці – це найочевидніший спосіб зберігання всякої всячини на кухні. Вони можуть бути широкі, вузькі, невеликі, великі. Матеріал підбирайте ретельно, щоб він вписувався в загальний інтер'єр кухні. Це дуже важливо, інакше від почуття хаосу ви не позбудетеся. Радимо використовувати полки в форматі 2 в 1, ставте на них тільки найкрасивіші і цікаві речі, це одночасно буде і зберігання, і декор. 4. Рейлінги. Рейлінги – це справжня знахідка для заповзятливих людей. Якщо ви всерйоз стурбовані не тільки системою зберігання на кухні, але і декором, то обов'язково зверніть на них увагу. Рейлінги бувають найрізноманітніші. Ви з легкістю зможете знайти або замовити рейлінги, які підійдуть саме під вашу кухню. На них можна повісити різні гачки і затискачі. Вийде і зручно, і красиво. 5. Роздільник. Роздільники просто необхідні, адже без них не уникнути хаосу. Кухонні шафи зазвичай просторі. Це поза всякими сумнівами добре, але не особливо зручно для зберігання. Відразу збагнути, як краще поставити посуд або покласти всякі дрібниці, щоб це було максимально зручно і містко. Досить складно, тут то і прийдуть на допомогу роздільники, які допоможуть вам організувати логістику ваших кухонних шафок. 6. Підвіконня.
Багато хто звик залишати підвіконня порожніми, ми радимо по максимуму використовувати всі варіанти зберігання на кухні, до яких відноситься і це невеликий простір. По-перше, ви можете поставити на підвіконня баночки або контейнери в єдиному стилі. Це буде і красиво, і функціонально. По-друге, ви можете використовувати підвіконня в якості елемента декору, виставивши на нього свічки, вази і квіти, або спорудити з нього міні-софу, вам вирішувати. 7 внутрішні елементи. Самий крихкий шафа в сучасних умовах можна зробити максимально практичним і функціональним. Сьогодні виробники готові запропонувати найрізноманітніші наповнювачі для шаф, які в буквальному сенсі перетворюють їх в бездонні і нескінченні. Радимо обов'язково скористатися цією опцією. 8 фасад дверцята шафок не повинні пропадати даремно. Спеціальні кріплення і гачки допоможуть вмістити на них обробні дошки, кришки від каструль, кухонні рушники та інші компактні штуки. Ось так з розумом і потрібно використовувати кожен сантиметр не особливо великий вітчизняної кухні. 9 вінтажні шафи і стелажі. Любите вінтажні речі з нальотом старовини? Якщо площа і загальний стиль кухні дозволяють, то це буде відмінним рішенням для зберігання. До речі, не обов'язково полювати за таким шафою по антикварних крамницях. Сьогодні в інтернеті можна знайти безліч уроків, як зістарити шафа самостійно, ніхто і не помітить. 10 гачок. Гачки зручні тим, що самі вони займають мало місця, але допомагають забезпечити зберігання різним кухонним приладдям. Прикріпити їх можна як на стіну, так і на кухонний гарнітур, шафа і навіть двері.